В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Преподобні всечесні Отці, дорогі в Христі, браття і сестри! Сьогодні, стоячи у цьому храмі, який є посвячений в честь великого мученика, свідка віри, який передав для кожного з нас цю добру новину, як можна витримати в добрі, як можна, признаючись до правди, не зневіритись, як можна вистояти навіть в тих непростих моментах свого життя, що вони можуть загрожувати навіть смертю, і де він сьогодні промовляє до нас і говорить своїм прикладом про ту обіцянку, яку Бог залишає для кожного з нас, коли Бог обіцяє для нас вічне щастя, вічну нагороду в небі. Що те все, що ми маємо тут на землі, воно швидко проходить, швидко перетворюється в ніщо. Але те, що на людину чекає, що це маємо ставити на перше місце в нашому житті. Як каже нам Боже Слово, шукайте спершу Царства Небесного, а все інше вам додасться. В Божому Слові ми читаємо такий вислів: «Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїля. Дивний Бог у святих». І ми, направду, подивляємо життя тих, які своєю праведністю, святістю, які своєю великою любов'ю до Господа Бога, але і навіть до своїх ворогів засвідчили ту вірність Божого Слова, що вони вміли це Слово зберегти і це Слово прийняти в своє життя, щоб показати велич Господа Бога, Його славу, що Він є той, хто все це створив, що Він є той, до якого ми належимо, і що ми є в Його долоні. Він є той, тим джерелом життя і благословення і нашого людського щастя. Так, бувають такі моменти, коли ми переживаємо різні труднощі. Бувають такі моменти, коли нам є дуже важко на серці, і ми відчуваємо, що ці терпіння, які нас торкають, що може здаватися, що я вже не маю сили їх перенести.
І мені є дуже боляче і прикро, що це так стається зі мною, чи з моїми рідними, чи коли ми зараз переживаємо ці виклики війни і бачимо, скільки невинних людей, дітей гине в цій несправедливій жорстокій війні. В сьогоднішньому святі, коли ми пригадуємо цього великомученика Юрія, який є, напевно, в усіх християнських церквах про нього пам'ятають і згадують, про його приклад і його свідчення. 1721 рік відтоді, коли він, це було якраз Пасха, віддав своє життя. Перетерпівши різні муки, знущання, насміхання, але в тих терпіннях, якими він засвідчив ту любов до Господа Бога, він показав також Божу силу, що останнє слово завжди є не за людиною, не за сильними світу цього, не за тими, хто можуть розпоряджатися людським життям, як їм є завгодно. Але останнє слово завжди є за Богом. За тим, хто, створивши людину, давши їй цей образ і подобу, і який, прийшовши у цей світ як людина, навчає і показує, як кожен з нас має йти своєю дорогою через ціле своє життя. Так як ми сьогодні чуємо в Євангелії, що каже Господь, щоб ми любили один одного. Він нам дає ту найбільшу заповідь любити, поважати один одного, і навіть більше, коли Він говорить, щоб любити і молитися за наших ворогів. Бо й тоді, коли його прибивали до хреста, Він казав слова: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Так як великомученик Юрій не раз звертався до своїх мучителів, і де він їх переконував не тільки своїм словом, але своїм терпінням, що ці божки, чи ця мирська влада, це все є минуще і розпадається в часі, де він свідчив про цю правду, правду, яка є в Христі, в Спасителі, в тому, хто приніс світло і хто приніс визволення для людини, що Бог є той, який супроводжує людину і дає їй силу. Хтось може казати: Господи, а чому є ці терпіння?
А чому я можу терпіти? Чи мої рідні, чи інші люди, з якими я зустрічаюся на своїй життєвій дорозі? Ми не маємо відповіді у Божому Слові на це наше запитання. Але точно, що ми бачимо і що знаємо, і чи в чому маємо бути переконані, про що нам Боже Слово говорить, що в всіх моментах, навіть в тих найважчих моментах мого людського життя, що Бог мене ніколи не залишає. Бо Він сам на собі відчув оці знущання, відкинення, оцю наругу. Він сам на собі відчув оцю смерть, яку прийняв задля відкуплення моєї людської душі. Він, показуючи, що це зло, яке хоче тріумфувати на цьому світі, що це зло в кінцевому результаті воно є безсилим. Бо Божа слава є понад усе і завжди є останнє слово за Богом. І тому, коли ми співаємо навіть оцей стишок Святого Письма, «Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїля». Всі ми з вами є тим новозавітнім Ізраїлем, який належимо до Господа Бога, що ми хочемо бути тим Божим народом і Його визнавати і сповідувати в нашому серці, що, Господи, ми належимо до Тебе. І хочемо в тих святах, які святкуємо, почитаючи мучеників, коли святкуємо Господські чи Богородичі свята, розважати над тими таємницями Божими, які Бог для нас відкриває, щоб в нас утверджувалася наша віра і щоб ми не знеохочувалися, щоб ми бачили, що Боже благословення супроводжує людину в її житті. Більше того, що коли Бог нам обіцяє, то Боже Слово завжди є вірним. Наше Слово ми часом, як люди, ламаємо. Ми, як люди, дуже часто в нашому слові, коли говоримо, його не дотримуємося. Але, як каже нам Боже Слово, Бог сказав і сталося. І Бог завжди дотримує свого Слова. Тому будьмо певні, коли ми відчуваємо і переживаємо ті виклики нашого життя, і якщо ми визнаємо Його за Бога нашого життя, нашого Відкупителя, що Він є нашим Спасителем, що він обов'язково цього слова дотримується. Звичайно, нам є непросто і важко, і можна сказати, легко говорити на словах, любити тих, хто, може, знущається наді мною, хто робить мені кривду. Але це не йдеться мова про те, що я його як обнімаю, чи я його як приймаю як свою найріднішу людину, але що найперше я бажаю, щоб цей ворог, який робить мені кривду, щоб він навернувся. Бо коли ми кажемо про відкуплення людини, Бог хоче, щоб спаслася кожна людина. Немає такої людини на землі, за яку Бог не проляв свою дорогоцінну кров. За кожного з нас. За кожну людину, яка жила, живе і буде жити на цій землі, Бог заплатив своїм життям. І тому хоче спасіння кожної людини. Звичайно, що Бог дає людині свободу, як людина вибирає, чи вона хоче прийняти це спасіння. Якщо вона співпрацює з Божою ласкою, то вона й осягне цю вічну нагороду. Просімо в сьогоднішній святій літургії найперше те, щоби ми з вами, як великомученик Юрій, завжди були утверджені у нашій вірі, у вірі, яка нас тримає, у вірі, яка нам відкриває оце майбутнє, в яке ми віримо і сподіваємося на це Боже благословення і переміну, яка виражається також у цій надії, що, Господи, Ти є той, хто провадиш мною, і за Тобою є це останнє слово. А цю силу, яка нам дає не знеохотитись, є Твоя любов до нас. Є та любов, якою Ти нас обдаровуєш, щоб і ми були також тим джерелом любові до тих, з ким ми є поруч. А ця любов також породжує те, що кожен з нас є покликаний до творення і бажання добра у цьому світі. Так як вчить нас наш катехизм про християнську праведність, до якої кожен з нас є покликаний, щоб уникати усякого зла, а творити добро. Всіх наших вчинках, думках, словах, щоб не допускати навіть найменшого зла, щоб не бути джерелом оцього зла, яке так вже є розповсюджено на цій землі, на якій ми живемо. І будьмо певні, що, як каже нам Боже Слово, що зло можна перемогти тільки добром. Будьмо тими, хто свідчить, будьмо тими, хто ділиться своєю вірою і показує її для цього злого і такого переповненого ненавистю світу. Будьмо тими християнами в 21 столітті, де своєю молитвою, своєю вірністю в певних християнських цінностях, своїми добрими вчинками хочуть бути тими новими свідками у цьому бурхливому світі. Тому нехай через заступництво великомученика Юрія, який свідчив на кожному тому його допиті, чи на кожному його терпінні, де він вказував на Христа, вказував на Відкупителя, вказував на те джерело людського щастя, щоб і ми були перейняті тим бажанням, Господи, щоб і я також в своєму житті був тим джерелом доброго свідчення Твоєї присутності і Твого благословення. І те, що ми, ідучи через наше життя, пам'ятаючи, Господи, я ніколи не є сам, але Ти є зі мною. І як каже і вчить нас апостол Павло, якщо я є з Христом, то хто чи що може бути проти мене? Амінь. Слава Ісусу Христу!